Все змішую разом. На 150 грам перемеленого курячого м'яска даю 100 грам перемеленого сиру, як я вже зазначала вище, одне яйце і буду ще підсолюю, трошечки підперчую, і буду все блендерити до однорідної маси. Утвориться такий своєрідний фарш. Ні муки, ні нічого я не додаю. Просто все промішую. Гарно в блендері. Недовго, зовсім недовго, щоб просто все об'єдналося. І 2 столові ложки сухарів готую, ставлю на пательню на газ, добре розігріваю. Якщо ви хочете, щоб були у вас круглі крокети, такі ідеальної форми, налийте олії так, щоб вони майже плавали. Мені досить, щоб я просто крокетики свої присмажила, я їх буду додавати до зубки пюре. Так що я просто отак чайною ложечкою, в мене мірочка, набираю, обкручую крокетики і обмакую, їх обвалюю зі всіх сторін сухарі. І коли в мене пательня добре розігріється, крокети викладаю вже на свою сковорідку. Так по одному викладаю, щоб сухарі не висипати повністю і вони не присмажувалися. І дуже все гарно виходить. Вони тримаються купки, і після присмаження вони є хрумкими.